Слова безмежної сили. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Друзі, ми з України. Дозвольте вам подарувати безмежну силу Божих слів, адже в наших лавах проти ворога воює сам Господь. Хай ці біблійні слова самого Бога приведуть вас до віри, надії, любов, любові, мудрості і сили. Вони дозволять перейти навіть найстрашніші випробування, тому що з нами Бог. Псалом сорок п'ять. Бог наш захист і сила, допомога в бідах, які нас міцно обсіли. Тому не злякаємося ми, коли земля здригнеться і гори рухнуть у серце морів. Їхні води заревіли і збурилися гори, здригнулися від його сили. Протікаючи річки, веселять місто Боже, освятив Всевишнього свою оселю. Бог посеред нього, воно не зрушиться, Бог удосвіта йому допоможе. У народах виникли заворушення, захиталося царство, він подав свій голос, і земля задрижала. З нами Господь сил, Бог Якова, наш заступник. Прийдіть, погляньте на Господні діла, які дивні речі Він здійснив на землі. Він покладе край війнам до кінців землі, поламає луки, потрощить зброю і щити спалить вогнем. Вгамуйтеся і зрозумійте, що я Бог. Я буду прославлений в народах, буду прославлений на землі. З нами Господь сил, Бог Якова, наш заступник. Друже, подруга, ти знаєш, що ти є неймовірна людина, бо ти є українець, українка. Зараз увесь світ з подивом у захопленні дивиться, як кожен з нас у міру своїх сил і понад міру змінює глобальний лад на всій землі. Всі рахували спочатку години, потім дні, тижні, коли ми заламаємося і впадемо. А ми вистояли, а ми перемагаємо. Сьогодні ми продовжуємо нашу битву. Сьогодні ми і надалі змінюємо світ. Сьогодні наша битва відбувається також на полях наших сердець. Хай віра, надія, любов, мудрість і сила переможуть страх, біль, паніку чи відчай. Пошир оці слова і тим наблизиш нашу перемогу. Натисни вподобайку, а також посилання, яке ти бачиш у цьому відео, для того, щоб приєднатися до слів безмежної сили. Хай ця сила буде з тобою. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!